І поговоримо ми насправді про, а, окрім Харківщини, про інші, так би мовити, а, ділянки фронту, про інші гарячі точки, тому що а, ми розуміємо, що ще одна мета ворога – це відтягнути на Харківщину наші резерви, так би мовити, оголити певні важливі осередки оборони. І от як там ситуація зараз у зв'язку і в контексті харківської ситуації, розпитаємо Дмитра Кухарчука, це командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, вітаю, героям слава.
А, от зараз наступ на Харківщину. А, бачите, у нас ми сьогодні буквально в минулій годині говорили про те, що, наприклад, якщо говорити про південь, про південні так, території наші і про південну лінію бойового зіткнення, то, в принципі, харківський наступ росіян на це не дуже вплинув. А якщо говорити про Донеччину, а, тому що, ну, я, ми розуміємо, що частково росіяни хочуть і наші сили з Донеччини відтягнути, щоби там собі посил, полегшити життя. Яка зараз ситуація там?
Дивіться, тут е, найголовніше, що треба засвоїти, що противник наступає, противник дуже успішно провів мобілізацію, противник дуже успішно підготувався до усіх цих дій, які зараз відбуваються, е, в тому числі до наступальної операції на Донеччині, де противник як мав головну мету, так і продовжує мати головну першочергову мету, це саме безпосередньо знищення і подальше захоплення Донецької і Луганської областей. І на Донеччині зараз безумовно важко. І казати, що стало простіше після того, як противник почав наступати на Харківську область, це було би дуже неправильно і дуже нерозумно. Я думаю, що найголовніше, що ми, як українці, маємо тут розуміти, ми маємо взяти урок, маємо розуміти, що противник не зупиниться, противник не зупиниться на Донецькій області, Луганській чи Харківській. Противник буде йти далі, противник буде знищувати українські міста, українські села, гвалтуватиме українських жінок, українських дітей, українських чоловіків. І його бажання, і його мета – це повне, повне знищення, після чого повна окупація України. А якщо хтось і виживе у негативному випадку, то противник просто зробить голодомор, як це було зроблено е, трошки менше ста років тому. Не так багато часу пройшло, але люди почали забувати. Тому зараз, маючи нагоду, звертаюся до всіх українців. Не сидіть, будь ласка, на дупі, а, будь ласка, починайте воруш-, ворушитись і включайтесь у процес боротьби, оскільки зараз важко, ситуація насправді критична, і якщо не включатися, то ми можемо втратити державність і можемо втратити повністю все, що маємо.
А, ну, тут важко щось додати, насправді, ви кажете все правильно. І, ну, або, знаєте, ще один варіант, окрім голодомору і там повного знищення, або це мобілізація вже в російську армію і а, війна, там, не знаю, чи то з, ну, з країнами Балтії, чи то з Польщею, але вже в складі а, просто якогось штурмового батальйону, за яким будуть стояти ті ж самі росіяни, а, з заградпідрозділами і просто гнати усіх в атаку. Ну, не знаю, який варіант гірше насправді, пане Дмитре. Але разом з тим, якщо говорити про той напрямок, де ви зараз обороняєте наші території, що можете сказати, наскільки потужні атаки росіян, що використовують, чи є застосування важкої техніки?
Застосування є усього, починаючи від малих груп піхоти, які, безумовно, менше мотивовані, ніж ми, але не менше підготовлені і заряджені, і легкої броньованої техніки, і важкої броньованої техніки, і авіації з кабами, і усім, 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 усім. Тут варто зазначити, що да, от єдине, напевно, за рахунок чого зараз вивозить українська армія, це за рахунок мотивації. Але так само варто зазначити, що на відміну, напевно, від більшості українців, да, якщо ми беремо от Путіна як особистість, да, то він себе абстрагував від практичних процесів, він себе відчуває історичною особистістю. І те саме він намагається зробити і поставити на порядок денний безпосередньо усіх росіян. Тобто в, вселити їм віру в те, що вони зараз роблять історичну місію. Нам цього не вистачає, незважаючи на всі складнощі, які сьогодні у нас є, ми маємо так само розуміти свою історичну місію. Наша історична місія – це збереження державності, збереження України як такої, після цього її розбудова. Вже багато разів ми втрачали, і я боюсь, що зараз може бути таке, що ми втратимо її востаннє. Тому, будь ласка, треба зараз думати головою. У нас так само рекрутинг проходить у лави третьої штурмової бригади, де проходить нормальний процес бойової підготовки, морально-психологічної підготовки. І у нас ви можете проявити себе і стати ще кращими. Тобто у нас є історія успіху, да, це історія успіху Андрія Білецького, який створив найкращий підрозділ за часів АТО, це полк Азов, і насправді сьогодні одна з найкращих бригад – це третя штурмова бригада, яка, незважаючи на усі складнощі, незважаючи на те, що нам було складно і на Авдіївському напрямку, і після Авдіївки, і мій батальйон безпосередньо, який зараз займається тим, що закриває гарячі точки, незважаючи на це, ми все одно продовжуємо процес боротьби і закликаємо всіх його теж продовжувати. А те, що застосовує противник, то він якби Треба в першу чергу думати не про засоби, сили і засоби противника, а про власні сили і засоби, тому що ми ніколи е, не переможемо, якщо не почнемо з себе. А противник, е, він буде підступний, він буде діяти хитро, він буде діяти так, щоб ввести нас в оману і знищити і загарбати якомога більшу кількість українських територій. Треба думати перш за все за це.
А, пане Дмитре, і наостанок, у нас буквально хвилина лишається. Хочу запитати вас от такий момент. А, бачите, Денис Ярославський, це так само військовослужбовець на Харківщині, сьогодні написав пост, ви, напевно, його теж читали, про те, що а, вони виявили, що першої лінії оборони а, в вигляді мін і фортифікаційних споруд на Харківщині не було, тобто ворог от цю ділянку, яка мала бути захищена, пройшов елементарно ногами. Я розумію, що ви не на Харківщині і ну, не можете це або підтвердити, або спростувати, але якщо говорити про ту ділянку, яку захищаєте ви, як там з фортифікацією, чи ви, як військові, заду... ну, не те, що задоволені, чи ви ну, можете спиратися на ці фортифікації, які там наявні, щоб полегшити собі оборону?
Дивіться, не знімаючи відповідальності з органів, які відповідають за фортифікацію, треба обов'язково пам'ятати про те, що і це вже як да, практика, досвід, і, можливо, воно має бути якось інакше, але ми, але ми звикли до того, як воно є, що вісімдесят дев'яносто відсотків фортифікації безпосередньо лягає на той бойовий підрозділ, який безпосередньо виконує бойову задачу у виділеній йому смузі. Тому, безумовно, ніякого, ніякої задоволеності цим немає, але, знаєте, є деякі підрозділи, які просто незадоволені, а є підрозділи, які незадоволені, але намагаються, рятуючи <laughs> власне і собі життя і рятуючи українські кордони, українські території, щось з цим робити. Тому, безумовно, можна і краще, але е, я хочу вам знову-таки в приклад противника привести, який наступає, і у якого так само фортифікації немає. Але він при цьому наступає. Тому треба більше мотивації, більше наснаги і більше е, сил і власного розуміння у тому, що треба захищати, захищати, ще раз захищати.
Ну, і також, насправді, якщо, знаєте, якщо це все фальшиві звіти про ту а, фортифікацію, на яку виділені були кошти, то дійсно краще б ті кошти віддали, ну, це я зараз так, знаєте, філософствую, краще б ті кошти віддали військовим, і вони б самі тоді дійсно на ці кошти зробили собі фортифікацію завчасно і така, яка їм підходить. А от ви кажете про органи, які відповідальні, от бачимо, що від органів, ну, принаймні, за словами інших військових, поки були тільки слова. На жаль, але, а, а не дії, але я впевнений, що ми почуємо і від органів якісь відповіді і будемо їх про це ретельно запитувати.